Ви прокидаєтесь зранку і не дуже хочеться вставати з ліжка. А якщо піднялись, немає бажання йти на роботу. Чи, наприклад, сідати на навчання. Ви читаєте якусь мотиваційну книгу, чи дивитесь такий же фільм, чи ролик на YouTube, але робити нічого не хочеться. Нема бажання вкладати зусилля у власні стосунки, нічого не хочеться. Чому так стається і що з цим робити? Давайте розбиратись. Вітаю, я Орест, і ви на каналі про психологію на практиці. Якщо подобається україномовний контент про психологію, не забудьте підписатися на канал і поставити на дзвіночок. Причин, чому мені не хочеться, може бути декілька. Цей список умовний і не є вичерпним, його можна зменшити або навпаки розширити. Ну, тобто це така собі моя особиста точка зору. Перше, ви втратили віру у власні можливості. Ми говорили про це у минулому відео і раджу подивитись його одразу після цього відео, якщо ви ще його не бачили. Але якщо коротко, то в силу виховання, певних травмуючих подій чи в результаті зустрічі з якоюсь непереборною силою ви не справились з якимись там ситуаціями чи переживаннями і втратили віру в себе і у власні можливості. Звичайно, якщо ви не вірите в себе, то швидше за все, що в результат також не вірите. А нащо тоді щось робити і докладати зусиль? Тому нічого не хочеться. Друга причина – це вигорання. Якщо ви працюєте з людьми, особливо це стосується як вчителів і лікарів, так і касирів в супермаркеті та волонтерів. Якщо ваша заробітна плата невисока і ви мало відпочиваєте, ви маєте всі шанси вигоріти. А при цьому стані ви не просто втомлені, а вам не хочеться абсолютно нічого. Хоча ні, є дещо, що вам дуже хочеться, це послати всіх до дідька. А ще є варіант, що робота вас дуже дратує, вона нервова, знаєте, так як в тих людей, які там працюють в американських фільмах на фондовій біржі. Ви працюєте багато і в котрийсь день ви прокидаєтесь і розумієте, що вже дуже втомлені і вам нічого не хочеться. Бо ваша постійна зайнятість буквально випалила все, що є всередині вас. А є ще один популярний варіант, з яким я дуже часто зіштовхуюсь, це мами з маленькими дітьми. Частенько дитина займає весь, повторюю, весь час мами. Мама не може ні у ванну, ні у туалет сходити нормально, ні і побути там скільки часу їй хочеться, не говорячи про щось інше. Постійне мам, мамо, мамусю, постійний плач. Хочеться спокою хоча б на мить. Такі мами також приходять на консультацію із запитом «мені нічого не хочеться». Є, до речі, анекдот популярний на цю тему, що приходить мама до психоаналітика, лягає на кушетку і на запитання психоаналітика, З чим ви прийшли, що вас турбує, відповідає, що я мама трьох дітей і мені хочеться просто спокійно десь побути і трохи поспати. І знаєте, з цього жарту сміються люди, в яких є діти, тому що вони розуміють, в чому суть. Третє – це втрата цінності. Тобто не бачу цінності в тому, що я роблю. До прикладу, ви влаштувались на роботу, бо потрібні були гроші. Робота була вам не цікава, але на ній добре платили, або достатньо добре платили. Зараз грошей вам вистачає і знову, знову виконувати те, що ви виконували щодня, коли це не приносить власне задоволення, а гроші не грають вирішальну роль, вам не хочеться. Але от біда в тому, що ви на роботі разом з дорогою до неї проводите 10, 12 або й 14 годин. Додому приходите абсолютно демотивовані, і тому і там нічого не хочеться. А на вихідних ви механічно всі дрібні хвости доробляєте, знаєте, які за тиждень назбиралися у вас. І все. Інший варіант – це сім'я, а точніше втрата цінності стосунків у сім'ї. Дуже маленький приклад, але дуже популярний. Дружина, до прикладу, після декількох років спроб реанімувати стосунки з чоловіком просто вже не бачить змісту щось там рятувати. Все це вона сприймає як власну невдачу і невдачу в головній для неї сфері життя. А коли не склалось в головному, то вона не бачить цінності щось інше робити, розвиватися там на роботі чи в якихось хобі. Тобто згорів сарай, гори і хата, як кажуть нас. Тому нічого і не хочеться, на жаль. Якщо ви ще не підписані на канал, саме зараз є можливість це зробити, якщо подобається україномовний контент про психологію. Четверте – це криза середнього віку чи синдром покинутого гнізда. Джеймс Холліс, психоаналітик юнгіанської школи, колись сказав, що першу половину життя ми постійно переймаємось питання, чого я хочу, власне, від цього життя і від цього світу. А після там 35, 40, 45 років ми задаємо запитання, чого цей світ або життя хоче від мене. Або інакше це можна сказати, нащо я в цьому світі, що я тут повинен зробити, який внесок залишити, там, наприклад, для наступних поколінь. Так звана криза середнього віку пов'язана з переоцінкою того, що я досягнув і нащо воно мені треба. А часто буває так, що людина досягла багато, от тільки не того, чого насправді хотіла. Так, директор і власник заводу може дивитися абсолютно беземоційно на результат 20-річних страждань. Його імперія може зовсім не приносити радості, адже насправді, ну так по-чесному, він хотів бути лікарем. І розуміє, що зараз робити наскільки різкий поворот у житті він не готовий. І починати все спочатку, якби точно не на часі. А що далі робити, поки не знає. На що я живу, на що я працюю. За цим питанням часто автоматом піде питання, що робити далі. І не знайшовши відповідь на нього, на перше там, і на друге запитання, ми, відповідно, Не відчуваємо мотивації. І що може хотітися в такому стані? Правильно, нічого. А ще є так званий синдром покинутого гнізда, це коли остання доросла дитина залишає ваше житло і буде жити окремо, через те, що вона там на навчання пішла, заміж вийшла, на роботу поїхала. І тут ви розумієте, що ви чужі з вашою дружиною чи з чоловіком. Ви розумієте, що стосунки не побудовані, а все, що вас об'єднує, це переживання і допомога дітям, які вже, власне, самі можуть без вас обійтись. Що робити далі? Адже дуже велика половина життя вже пройшла і неясно, що робити. Тому нічого і не хочеться. П'ята причина – депресія. У неї може бути декілька причин. Це і горе, і психотравмуюча ситуація, важке життя, яке, власне, довело до депресії, біохімічні різні процеси. І які основні симптоми у депресії? Це пригнічений настрій протягом більшої частини дня, знижена зацікавленість та задоволення майже у всіх видах діяльності, тобто втрата інтересу до того, що раніше викликало захоплення, ніякі справи чи досягнення не приносять радості, відчуття втоми, втрата енергії, зниження здатності мислити, зосереджуватися, приймати рішення. Думки зосереджуються на негативних факторах і відволікають від діяльності чи прийняття рішення. Почуття власної нікчемності, провини, думки та спогади про власні неуспіхи, відчуття провини перед близькими людьми. Казати, що в такому стані нічого не хочеться, думаю, буде просто зайвим. Що робити з кожною з цих причин, це цілі окремі історії. І в наступному відео ми спробуємо трішки окреслити основні напрямки роботи по кожному з цих пунктів. Напишіть в коментарях, з якими ви зіштовхувались причинами, які у вас забирали бажання щось робити. Тобто вам нічого не хотілося. Можливо, ви знаєте друзів, у яких були схожі проблеми. Не забувайте, що в нашій країні йде війна, і якщо у вас є можливість долучитися до будь-яких волонтерських груп і зробити свій маленький внесок чи для нашої армії, чи для людей, які потрапили у важкі життєві обставини, не уникайте такої можливості. Підпишіться на канал, бережіть себе і власне психічне здоров'я.